Куди зникають медичні відходи? Це запитання коментувати на камеру начальник головного управління охорони здоров'я ОДА Микола Олінійчук відмовився. Пояснив, що ситуацію наразі вивчає і фахові коментарі зможе надати лише наступного тижня. Натомість начальник екологічної інспекції Ігор Яківчук уже впевнено заявляє, дане питання в області кульгає. Принаймні такі результати нещодавньої перевірки. Тільки одна лікарня з шести перевірених медичних закладів має дозвіл та ліміти на розміщення і утворення медичних відходів.
Це наша місія, яка, яку ми зараз зрушили, повинна бути приведена в тому порядку. Бо це біда, що люди перевірили обласну центральну лікарню, центральну міську лікарню, Калуську міську лікарню, провірили онкодиспансер, перевірили туберкульозний диспансер. Штраф немаленький, вісімсот п'ятдесят гривень. Притягнуті керівники, які безпосередньо відповідають за це. Не лікарня, як бюджетна установа, бо часто нам закидають, ви вісімсот п'ятдесят гривень ви забираєте, ви розумієте, це буде недофінансування в питанні лікування, чомусь. Ні, це неправда. Хай головний лікар чи той, хто відповідає за дану галузь, несе відповідальність.
Питання утилізації медвідходів постало гостро не лише на Прикарпатті, але й в Україні загалом. Як з'ясувалося, воно з невідомих причин було досі безконтрольним. Серед закладів, для яких перевірка екоінспекції не стала громом серед ясного неба, наразі є лише центральна міська клінічна лікарня. Там чітко розмежовують види відходів та мають угоди на їх утилізацію.
Біологічні відходи. У нас є договір, був з судово-медичною експертизою, куди ми віддавали, з моргом, де ми віддали центральної клінічної лікарні, а зараз у нас є договір із Коломийським похоронним бюром, де вони там ці біологічні відходи захоронюють. Технічні відходи є певні ліцензовані фірми, які забирають. Це ртуть забирають, це різні, це стеклянні биті вироби.
Натомість посадові особи медзакладів-порушників притягнуті до адміністративної відповідальності на загальну суму штрафів більше п'яти тисяч гривень. Керівникам лікарень видано приписи на усунення виявлених порушень. В цьому екоінспектори готові посприяти.
Управління навколишнього середовища готове дати без затримки, за яких день-два мати дозвіл, кожна лікарня може мати. Тобто і ми також маємо перелік фірм, які ми одержали з Києва, які мають ліцензії на утилізацію.
На черзі ще дванадцять медустанов Прикарпаття. Загалом екоінспектори, так би мовити, пройдуться по всіх. Крім того, перевірятимуть підприємства, організації та установи, які надають послуги з утилізації, видалення, захоронення, обробки та транспортування медичних відходів.